В Антонінській дитячо-юнацькій спортивній школі відзначили новосілля. Оновлений заклад відчинив двері після реконструкції. Відтепер юні спортсмени займаються у суперсучасній залі, відремонтованій за підтримки народного депутата України Андрія Шиньковича. Новеньку підлогу на міцність команди випробовували у день урочистого відкриття. У гандбольному двобої зійшлися суперники із Антонін та Красилова. За грою юного покоління спостерігали ветерани спорту. Вони змінили молодь на майданчику.
Тут зал вже був такий, що ми свою масою вже тут боялися бігати, бо вже доски під нами тріщали. Зал, звісно, зробили вони. Задоволення вже заходиш, получаєш, все готове, тільки займатися. Для дітей приїжджати сюди ми будемо ще з більшою радістю.
Зал чудовий. Порівняно з тим, що ми були в минулі роки, зрівняти цей зал, звісно, чудовий, чудовий зал. І я думаю, що діти наше майбутнє будуть мати де перейнятися майстерністю і вдосконалювати її іменно в цих стінах, в цьому залі. Не один представник, не один чемпіон, я думаю, з цього залу вийде.
У дитячо-юнацькій спортивній школі займається чимало юних мешканців селища Антоніни. Хлопці та дівчата гартують тут дух і тіло та роблять перші кроки у підкоренні спортивних вершин. Вони вже є переможцями та призерами численних районних, обласних та всеукраїнських змагань. Жаги до високих результатів у спортсменів вистачає, а от умови тренування давно бажали кращого. У місцевому бюджеті коштів, аби довести до ладу стару спортивну залу, не знайшли. Зарадив антонінцям народний депутат України Андрій Шинькович. За підтримки громадської організації «За конкретні справи» у школу вдихнули нове життя.
Було дуже тяжко на це і болюче дивитися. Скільки зверталися до різних і депутатів, і різні благодійні фонди, ніхто нам взагалі не хотів допомагати в цьому. Завдяки Андрію Васильовичу, якому ми дуже вдячні, він побачив цю нашу ситуацію і допоміг. Якби не він, мені здається, що тут просто б цього залу ніколи не було, такої краси не було. Ми йому щиро дякуємо.
Тренери пригадують, як хвилювалися, коли вихованці спотикалися через дошки старої підлоги. Тепер натішитися не можуть сучасним та зручним покриттям. Також у залі встановили вікна, двері, довели до ладу стелю та стіни.
Цей спортзал після оновлення став дуже красивий. Ми раді цьому спортзалі. Ми будемо займатися, будемо робити якісь нові вправи.
Е, Грати ще краще, як ми грали.
За кілька днів після урочистого відкриття парламентар завітав до Антонінської дитячо-юнацької спортивної школи. Юні спортсмени одразу покликали гостя на гандбольний майстер-клас.
Я, слухайте, ніколи в гандбол не грав. Можна і, і, і в руках нести, і бігти, а ногами не можна? Ні. Це футбол тільки руками.
Діти, у яких горять очі від улюбленої справи та прагнуть чогось досягти, є головним натхненням на роботу, зауважує нардеп. Залишати їх проблеми невирішеними недопустимо.
Зміни негайно – це наше було головне гасло. Зміни негайно. І який би не був народний депутат-законотворець, коли він приходить і бачить зал таким, яким ми його побачили, і саме головне, ми побачили тренера одного, другого, побачили дітей, які займаються. Ну, нормальна людина, вийшовши з цього залу, має просто допомогти зробити. Багато хто приходить, дивляться, багато хто прийшли на відкриття, представники влади, які весь час декларували, що є проблема, потрібно робити. Ми просто прийшли і зробили. Це наш стиль, ми так працюємо, а для дітей в першу чергу.
Після гри та приємного спілкування Андрій Шинькович дав антонінським гандболістам настанови на майбутнє.
І з вами будемо далі працювати. І вам дякуємо теж за підтримку і просимо вас давати результати.
Він пообіцяв і надалі підтримувати молодь та спорт. З таким надійним захистом, скажу вам, спортивних та життєвих голів у місцевих команд точно поменшає.